Цей рівень особливий тим, що ми нарешті отримуємо повноцінний процесор, який можна буде програмувати за допомогою машинних інструкцій. Тому я пропоную зробити це відео наступним чином. Спочатку ми згадаємо дуже швидко про те, які саме компоненти ми будували в попередніх рівнях, щоб освіжити в голові те, як воно то все працює. Після чого ми побудуємо вже врешті-решт цей процесор і більш того, ми ще й невеличку програму напишемо. Правда, не очікуйте, що це буде щось грандіозне, бо це буде програма додавання двох чисел. І то без можливості вводу чисел з клавіатури, бо в нас нема I/O, та і взагалі в нас дуже багато чого нема. Ах, хай там як. Але почнімо згадувати те, що ми з вами робили в попередніх рівнях. Ми почали з того, що взяли реле та поєднали їх у такий спосіб, щоб отримати логічний вентиль NAND. Цей вентиль на вході отримує 2 біти інформації, робить з ними логічну операцію та віддає на вихід 1 біт інформації. Результат. На основі цього вентилю NAND ми побудували і інші логічні вентилі NOT, AND, OR та XOR. Загалом ми отримали 5 логічних вентилів, які здатні робити логічні операції над операндами. Закінчивши з логікою, ми перейшли до арифметики. А саме, використовуючи логічні вентилі, ми побудували спочатку напівсуматор, який додає 2 біти між собою, потім повний суматор і закінчили тим, що поєднали повні суматори в масив із 16 бітів, тим самим отримавши суматори для 16 розрядів. Використовуючи цей суматор, ми побудували компонент для додавання одиниці до числа та, розібравшись з доповняльним кодом, додали можливість віднімати числа між собою, а не тільки додавати. А згодом і закінчили блок з арифметикою, побудувавши допоміжні компоненти для визначення, чи є число нулем, чи менше нуля. Закінчивши з арифметикою, ми отримали компоненти для логічних операцій та арифметичних операцій. Але для того, щоб поєднати ці компоненти в один, нам довелось познайомитись з вами з мультиплексором та демультиплексором. Саме завдяки мультиплексору для нас стало реальним спочатку побудувати логічний юніт з двома бітами опкоду, щоб обирати, який саме логічний вентиль застосувати, і так само побудувати арифметичний юніт, в якому також було два біти опкоду для вибору операцій над операндами. Згодом ми і їх об'єднали в повноцінний арифметично-логічний юніт, яким ми могли керувати за допомогою 5 бітів опкоду. Після ALU ми побудували допоміжний компонент Condition на базі компонентів equal to zero та less than zero.
Закінчивши з ALU, ми отримали компонент, який можна програмувати на логічні чи арифметичні операції за допомогою опкодів. Але дуже не вистачало пам'яті для того, щоб зберігати результати операцій або ж брати із пам'яті вхідні дані для цих операцій. Тому ми познайомились з компонентом Latch, який здатен зберігати стан біту, на основі якого ми і побудували flip-flop з прив'язкою до годинника. Годинник нам знадобився, щоб хаотичну логіку процесора зробити послідовною і щоб не було всіляких race conditions між компонентами процесора і іншими проблемами. А маючи flip-flop для одного біту, ми побудували register, який зберігає 16 біт інформації. Завдяки цьому компоненту ми побудували ще один, який реалізовує лічильник, здатний рахувати такти годинника або ж записує інше значення, якщо треба буде. І закінчили ми розбиратись з пам'яттю, побудувавши Random Access Memory RAM, в якій ми об'єднали регістри в одному компоненті та за допомогою адресації обирали, з яким регістром ми працюємо. Маючи оперативну пам'ять та регістри процесора, ми поєднали їх в те, що в цій грі називається комбінованою пам'яттю. Ця пам'ять надає нам два регістри процесора A та D та дає оперативну пам'ять. Після чого ми взяли компоненти ALU, Condition та Combined Memory. Ці всі компоненти мали на вході прапорці, за допомогою яких ми програмували їх поведінку. Але зараз ми вже побудували із них інструкцію процесора, об'єднавши їх піни на вході в одне 16-розрядне число, через яке ми ними і керуємо. А щоб мати можливість записувати нові дані в регістри, а не тільки обирати ALU операції, ми ще і додали інший тип інструкції Data Instruction, який поєднали з ALU інструкцією і таким чином отримали Control Unit. І от зараз все те, що ми з вами будували так довго, нарешті поєднаємо в один справжній процесор. Фух, аж голова запоморочилась. Перейдімо до канви. Перенесемо на канву всі необхідні компоненти, які нам треба були для побудови процесора. А потім поговоримо про їх поєднання. Необхідні компоненти — це Control Unit, Memory, Read-Only Memory, Counter та Clock. Почнемо говорити з годинника, бо в цього немає входів, а тільки вихід. На мою думку, це буде простіше для розуміння відштовхуватись від годинника, бо всі інші щось чогось чекають на входах, а годинник ні. Тому почнемо з нього та поєднаємо його з лічильником. Якщо ми зробимо повний такт годинника, то ми побачимо, що лічильник вже працює, він рахує такти годинника. Так от, штука в тому, що цей лічильник — це не звичайний лічильник. Це лічильник інструкції процесора. А тому нам треба його значення скерувати в read-only memory, там, де зберігаються наші інструкції. Якщо лічильник має стан 0, то значить перша інструкція. Якщо 1, значить друга. І так далі.
Тобто наш лічильник — це насправді адреса інструкції, яку треба виконати процесору. А для того, щоб цю інструкцію хтось виконував, нам потрібно скерувати її в Control Unit. От тільки сама по собі інструкція мало що значить. Без даних, без пам'яті їй нема з чим працювати. А значить, поєднаємо значення регістрів A та D зі входами Control Unit, так само і з оперативною пам'яттю. Результати роботи Control Unit нам потрібно записати в пам'ять, тобто оновити стан. Так що поєднаємо виходи Control Unit зі входами в Memory. Результат роботи Control Unit – це значення, яке нам потрібно записати в пам'ять. Прапорці A, D та star A вказують на те, куди саме в пам'ять ми пишемо це значення, а тому поєднуємо їх відповідно. Да, ледве не забули годинник приєднати до пам'яті, тому також це зробимо. Залишається поєднати прапорець J в Control Unit з лічильником інструкцій. Цей прапорець потрібен для того, щоб ми могли змінювати адрес наступної інструкції в залежності від умови. Коли він одиниця, то це значить, що якась з умов справдилась, а значить, нам потрібно не додавати одиницю до лічильника, а записати своє значення туди із регістру A. Тому поєднаємо J із store bit лічильника та регістр A з вхідним числом. Ми отримали повноцінний процесор. Зараз ми ще й трошки наведемо порядку, і взагалі гарно буде. Перевірмо, що воно працює. Відкриємо вміст Read-Only Memory та подивимось, що там за програма вже записана. Ми бачимо, що перша інструкція — це Data Instruction, яка записує число 1 в регістр A. Наступна за нею записує число 2 в регістр A. І так далі. Тобто тут в нас записана програма, яка в регістр A пише числа від 1 до 8. А пишуться вони, тому що в кожній з цих інструкцій 15 біт 0, що означає Data Instruction, з яким ми розбирались у відео про Control Unit. Тобто, якщо ми зараз почнемо рахувати такти, то ми маємо в регістр A бачити, як з'являються числа від 1 до 8. Що ж, перевіримо це. Перший такт годинника — одиниця. Другий такт годинника — двійка. Третій — трійка і так далі. А значить, все працює. Я ще обіцяв написати програму додавання двох чисел, щоб показати, як програмувати під наш процесор. Відкриємо Read-Only Memory та почнемо.
Перша інструкція буде для запису першого операнду в регістр A. Це в нас data instruction, а значить, це просто число, яке ми хочемо записати. Нехай це буде 56. Після чого нам потрібно записати його в інший регістр, щоб звільнити місце під друге число. А тому скористаємось ALU, вказавши 15 біт в одиницю. ALU опкоди виставляємо таким чином, щоб не змінити значення регістру A, бо нам треба його просто скопіювати. Додавання числа з нулем ідеально підходить під цей сценарій, а тому прапорець U ставимо в одиницю, та прапорець 0x також ставимо в одиницю. Таким чином, ми вказуємо операцію A плюс 0, тобто значення буде просто A, яке ми і пишемо в регістр D. Скопіювавши число із A в D, запишемо другий операнд, нехай це буде 7. Тепер у нас в регістрі D знаходиться число 56, а в регістрі A число 7. Щоб їх додати, треба зробити ще одну ALU інструкцію, яка додасть ці два регістри між собою. Так що знову 15 біт ставимо в одиницю, прапорець U ставимо в одиницю, перемкнувшись на арифметичний юніт. Ну і результат запишемо в регістр D. Ми отримали програму, яка додає два числа і результат пише в регістр D. Тож перевірмо її тепер. Перший такт годинника – число 56 в регістр A. Другий такт копіюємо із регістру A в регістр D. Третій такт записуємо 7 в регістр A. Четвертий такт додаємо значення із цих двох регістрів та результат записуємо в регістр D. Там має бути 63, і ми це бачимо. Значить, все працює. Так, це було довге відео, але воно того вартувало, згодні? Ми побудували свій власний процесор і навіть написали під нього невеличку програму. Як на мене, це дуже круто і дуже цікаво. Далі вже можна розмовляти про асемблери під цей процесор, щоб не робити інструкції вручну, а використовувати мнемоніку. Розмовляти про компілятори, які будуть давати можливість високорівневої мови програмування компілювати в асемблер, який своєю чергою буде транслювати в машинні інструкції. Розмовляти про операційні системи під цей процесор з купою драйверів. Але це все виходить за рамки цієї гри. А тому обговорювати ми їх не будемо. У нас залишається ще один останній рівень, в якому ми піднімемо тему input-output. І на цьому завершимо, сподіваюсь, гру NandGame.